Дорога смерті. Асфальт тут настільки рідкісне явище, що краще їхати через поле. Звучить як анекдот, але як не крути, це правда. І до таких дій вдаються водії на трасі Миколаїв – Кривий Ріг. Джедаї, як справжні воїни доріг, вирішили проінспектувати її та провідати облавтодор. Чи вдалося нашому екіпажу доїхати до нього, розповість Максим Хотіленко.
Ось так виглядає більш-менш нормальна дорога в Дніпропетровській області. Для того, щоб це перевірити, ми візьмемо звичайне яйце та прокатимо декілька метрів. Як ви можете бачити, яйце абсолютно ціле. Однак, якщо ви пройдете ще 10 метрів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ви опиняєтесь в Миколаївській дар області. Так її називають місцеві автомобілісти. І тут, як ви можете бачити, ситуація просто катастрофічна. І повірте, це тільки початок. Далі попереджають керманичі, на нас чекає справжнє пекло. Далі поїде.
Та там ваша машина утопиться.
Да.
Конечно. Дорога ваша.
Дорога більше нагадує військовий полігон. Асфальт звичайний, тут це покриття, схоже, занесено до червоної книги. Мабуть, їхати полем буде куди безпечніше. І це, щоб ви розуміли, одна з найважливіших трас України, що сполучає Миколаїв та Кривий Ріг.
Чи Гройсману зразу передавайте привіт йому за його хороші дороги. Щоб він приїхав на копійки сюди і попробував проїхати.
Показати, як треба їздити.
КамАЗи як їздять.
Все в шокі, ё-моё!
Они на машинах не ездят, они вертолетами летают. Им похер эти дороги, и все.
Уявіть, щоби подолати 170 кілометрів таких ось суцільних ям і горбів, українським автомобілістам доводиться витратити майже півдоби. І поки перевалюєшся цими вибоїнами, у голову закрадається думка: пішки було б швидше.
Миколаєва до Криворога це ми їдемо десь 8 часов.
Складається враження, що востаннє живого ремонтника ця дорога бачила ще за царя Панька. Ось тут, як ви можете бачити, ще зберігся асфальт. А вже тут, спустившись десь на сантиметрів так 40, ви опиняєтесь в інноваційних технологіях місцевих дорожників. Щойно з'являється камера джедаїв, у облавтодорі починає кипіти робота. Найбільше її в очільника комунального підприємства. Тому на робочому місці ми його так і не побачили.
Винуждена вас засмутити. Справа в тому, що до п'ятниці, до обіду Сергій Іванович не зможе вас прийняти, бо буде з японською делегацією.
І так щоразу бідкаються місцеві автомобілісти. Через бездіяльність ремонтників їм залишається і надалі на свій страх і ризик долати 170 кілометрів криворізького пекла, перетворюючи власні машини на брухт.
Водії, які не хочуть плентатись по ось такій дорозі, обирають альтернативу – бездоріжжя.